Вітаю, докторко Айтач.
Вітаю.
Докторко, яким саме пацієнтам можна застосовувати зубні ламінати?
Ламінатні вініри можна застосовувати для усунення спадкових дефектів і зміни кольору на фасіальних поверхнях зубів, для закриття проміжків між зубами, тобто діастем, а також для корекції порушень форми зубів. Це рекомендована естетична процедура, оскільки не потребує значної препаровки.
Вітаю, докторе Гюркане.
Вітаю.
Які типи зубних імплантів є найкращими? І які саме ви особисто рекомендуєте для пацієнтів?
Ми обираємо імпланти відповідно до індивідуального стану наших пацієнтів. У нас є різні види імплантів, і вони мають різну механічну будову. Але всі ці імпланти в кінцевому підсумку виготовляються з високоякісного титану. Тому зазвичай це рішення приймаємо ми. Звісно, якість також відрізняється. Деякі імпланти мають певні особливості. Є імпланти, на які можна встановити зуб у той же день. Бувають імпланти, з якими потрібно почекати. Іноді ми можемо встановити імплант одночасно з видаленням зуба. Усі ці варіанти ми обираємо разом із пацієнтом. Ми приймаємо рішення разом.
Пане лікарю, скільки часу може зайняти лише встановлення імпланта?
Це також залежить від випадку, звісно, але зазвичай встановлення стандартного імпланта триває приблизно від 5 до 10 хвилин.
Скільки часу пацієнт має перебувати тут, в Туреччині?
Як тільки пацієнт приїжджає до нас, ми відразу встановлюємо імпланти в той же день і після цього того ж дня виписуємо його.
Чи обов'язково приходити на обстеження?
Оскільки ми використовуємо розчинні шви, немає потреби перевіряти шви повторно, ситуації та випадки, з якими ми маємо справу постійно.
Добре, дуже дякую за ваші відповіді, лікарю.
Дякую.
Доктор Озгурбей. Чи викликають цирконієві зуби неприємний запах з рота?
Якщо правильно чистити цирконієві зуби, доглядати та використовувати ополіскувачі, неприємного запаху не виникає.
Як Медел Арас ми надаємо послуги з імплантації цирконієвих та естетичних процедур для здоров'я ротової порожнини та зубів у самому центрі Стамбула. За допомогою дентальної томографії та панорамних рентгенів ми підбираємо імпланти, які найкраще підходять до вашої кісткової структури. Лікування цирконієм із дизайном Hollywood Smile Gümüş завершується протягом 3 днів. Ми чекаємо на вас.